Доброго дня! Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую, що завітали. І сьогодні вже продовжуємо наші відео на фоні такого чудового осіннього пейзажу. Час не стоїть на місці, він невпинно рухається вперед, і розуміємо, що одним з основних моментів, яким не просто розпоряджається астрологія, але й має безпосередній вплив на цей чинник, це час. Хочу подякувати всім, хто докладає неабиякі зусилля до перемоги України, за те, що ви є, що кожну секунду, кожну хвилину можна вірити в ці небесно-земні сили, які рухають наше життя у майбутнє і дають можливість поспілкуватися і побути з вами на зв'язку. Також хочу подякувати всім підписникам, гостям мого каналу, які завітали хоча б на трошки, які цікавляться взагалі тим, що відбувається на небі і який безпосередній вплив це має на наше земне життя. Так от, сьогодні хотіла б продовжити нашу розмову про час і розповісти, зокрема, про такі важливі періоди, які називаються деканічні або деканати. Ці періоди мають менш виражений вплив на окрему особистість, але, як ви зрозумієте далі, вплив на суспільне життя, на загальнолюдські цінності і загалом на функціонування державних утворень, функціонування народностей і загалом буття наше в якихось суспільних циклах неабиякий. І хочемо ми чи ні, але ми маємо досить значні наслідки у своєму особистому житті через ті суспільні процеси, які відбуваються під впливом тієї чи іншої планети.
Зокрема, кожній планеті виділяється тридцять шість років деканічного періоду. Тобто, загалом кожне століття поділене на проміжки у тридцять шість років, які віддаються під управління певному планетарному утворенню. Зокрема, розпочнемо розмову з часів більш-менш до нас близьких, а саме тисяча дев'ятсот десятий рік, тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Цей деканічний період знаходився під впливом планети Марс. Як ми знаємо, марсіанська енергія активна, рішуча, подекуди войовнича, така напориста, що не приймає дуже часто жодних компромісів. І як наслідок у деканічний період Марса спостерігаємо Першу та Другу світову війни. Крім цього, дуже багато локальних військових конфліктів і загалом воєн, які ще додали більше жертв, які на сьогоднішній день досі підраховуються і немає тому горю кінця і края, тому що енергія Марса, вона в моменті сильна, але наслідки має досить довготривалі. Крім цього, це розповсюдження тоталітарних режимів, диктатур, поширення комуністичного руху і навіть безоглядність на ту кількість наслідків і жертв геноциду, який завдала у таких своїх проявах енергія деканічного періоду Марса. Також в час правління Марса, зокрема ірландцям, Марс надав можливість у тисяча дев'ятсот тринадцятому році утворити Ірландську республіканську армію, тобто підтримав їх у їх прагненні до самостійності і до поширення і утвердження свого визвольного руху. Крім того, національна визвольна боротьба народів Азії, Африки, Латинської Америки, вона загострюється у цей період. Крім цього, у позитиві Марс дав можливість у тисяча дев'ятсот сьомому році, ще до початку деканічного періоду Марсу, розпочати утворення скаутського руху. Загалом початок ХХ століття характерний тим, що місцеві клуби футбольні, баскетбольні, волейбольні, регбійні утворюються повсюди і об'єднуються у ліги. Загалом спорт набуває дуже великої популярності, і таким чином у позитивному ключі ми бачимо прояв марсіанської енергії. Крім того, суфражистський рух, відстоювання виборчого права жінок, визнання восьмого березня Міжнародним жіночим днем – це все характерні прояви марсіанської енергії. Також утворення профспілок, поширення виборчого руху, відстоювання права на скорочення робочого дня. Це дуже позитивні аспекти активного впливу марсіанського періоду на суспільне життя. Крім цього, у тисяча дев'ятсот дев'ятому — тисяча дев'ятсот одинадцятому роках відбувається підкорення і північного, і південного полюсів Землі. Як бачимо, період непростий, період складний, але, на щастя, суспільство знаходило в собі сили разом із процесами руйнування, із процесами вирішення нагальних питань збройним шляхом, знаходити в собі сили і можливості направляти енергію Марса у корисне русло. З тисяча дев'ятсот сорок шостого по тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік наша планета знаходилася під впливом Луни, деканічний період Луни. Що ж він приніс нашій планеті? Зокрема, це післявоєнна відбудова. Після жахливих руйнувань і того зла, який принесла Друга світова війна, люди вчаться жити заново. На тисяча дев'ятсот сімдесяті роки припадає так званий демографічний вибух, коли населення Землі дуже активно зростає і настає інше нагальне питання – розселення такої кількості людей. І нам відомі такі поняття, як Сталінка, Хрущовка, комуналка, тривале проживання у гуртожитках, соціальне житло, яким дуже багато людей користуються і у теперішні часи. Родина – це ячейка суспільства, прицільна увага до створення сімей, до народження дітей. У деяких країнах це обмеження народжуваності, але загалом питання материнства, батьківства, питання місця проживання дуже актуально на деканічний період Луни.
Також Луна програлася навіть по своїй прямій сигніфікації. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році екіпаж Аполлону одинадцять вперше висадився на поверхні місяця. Тому навіть так цікаво може відображатися для суспільства планетарний вплив Луни. Крім цього, Луна сигніфікує нашу підсвідомість, всі ті процеси, які ми не можемо впізнати і впливати на них активно. І все життя намагаємося віднайти себе і вивчити, дослідити в собі все те, що приховано у нашій підсвідомості. Так от, на період деканічного періоду Луни припадає саме поява класичного психоаналізу, поява гуманістичної та когнітивної психології і загалом прицільна увага до вивчення психіки людини. Крім цього, щодо народжуваності, у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році вперше був введений у науку термін «клон», і тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік характеризувався тим, що на світ з'явилася перша американська дитина з пробірки, тобто клонування, генна інженерія, дослідження будь-яких процесів, які б допомогли народжуваності, допомогли появі різноманітних копій, об'єктів, стандартів і можливості продовження життя та й загалом дослідження процесу утворення і появи нових об'єктів у цьому світі. Це все дуже характерно для енергетики Луни. Наступний деканічний період з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого по дві тисячі вісімнадцятий рік – це планетарна енергія Сонця. Що ж ми спостерігаємо? Сонце як его, індивідуалізація, прагнення до самостійного волевиявлення відобразилося у суспільних процесах, як, зокрема, крах колоніального режиму в країнах Африки, Азії, як розпад Радянського Союзу, утворення нових держав або ж відновлення самостійних держав у своїх власних кордонах і прагнення до самоврядування, прагнення до індивідуального курсу у політиці, вибудовування сучасних міжнародних відносинах на демократичних принципах. Зокрема, у дві тисячі четвертому році у Євросоюз увійшло одночасно десять країн, і через поширення свого впливу на ті території, які долучалися у Євросоюз шляхом приєднання нових країн-учасниць, почали впроваджуватися нові засади взаємодії, нові принципи, регуляторні механізми взаємовідносин на принципах індивідуалізації. Освіта, освітні процеси зазнач-, зазнавали значних впливів. Це комп'ютеризація освіти, зокрема, також впровадження нових методів і підходів, коли стало зрозуміло, що соціальні процеси змінюються, суспільство потребує інших норм і стандартів. Освіта змінювалася шляхом появи нових предметів і підняття тих питань, які б допомагали орієнтуватися дітям у поточних нагальних питаннях життя як особистостям, як ем, індивідуумам, які ще не в повній мірі можуть чинити своє волевиявлення, та й загалом питання індивідуальності ще сприймають дуже специфічно. І це стало новими потребами освітнього процесу. Загалом, як ми знаємо, дуже багато різноманітних програм, курсів, різних навчальних тренінгів і підходів, семінарів, вебінарів, певних онлайн навіть форм навчання в той період давали можливість людям чинити свій особистий вплив на життя шляхом здобуття освіти, нових категорій певних, да, у своїй професійній діяльності, також загалом піднімати свій професійний рівень або ж набувати нових професійних знань. Крім цього, дуже багато питань до особистості піднімалось в цей період. І ми загалом отримали замість розвитку его багато в чому суперего, коли кожна людина не тільки побачила в собі індивідуальність і активно включилася у процес пізнання себе, своїх бажань, своєї цілеспрямованості, рішучості і взагалі місця під сонцем, а й почала активно своє «я» проявляти, багато в чому не враховуючи тих людей, які знаходились поруч, або ж навіть всупереч бажанням оточуючих, і загалом у деяких питаннях ми маємо прояви і егоцентризму, і егоїзму, і дуже, в принципі, самотніх людей велику кількість, оскільки особистість сонячна, виражена, яка спрямована на поширення свого сонячного світла, сяйва, на загалом зігрівання того простору, який знаходиться поруч, і близьких, які знаходяться поруч, почалося спалювання всього того, що відбувається. І загалом такий дуже активний і навіть знищуючий вплив всього живого, що знаходилось поруч. Тому питання великих досягнень і реалізації свого «я», прояви активні як чоловічі, так і жіночі, багато в чому як наслідок опинились в такій ізоляції свідомості, що загалом переоцінка необхідна була як цінностей, так і вираження своїх бажань, своєї волі, свободи, прагнень, цілей, оскільки за своїм власним світлом люди багато в чому перестали бачити і світло оточуючих. Крім цього, на період деканічного впливу Сонця припадає і проблема глобального потепління. Саме в цей період активно заговорили про те, що наша планета наближається до кліматичної катастрофи. А зараз, да, ми вже знаємо, у дві тисячі двадцять третьому році вже глобальне потепління неофіційно, але вважається глобальним кипінням, тому що це вже не питання процесу, а питання дати, коли ж врешті-решт існування на Землі стане неможливим, тому що ми вже здолали ту межу незворотності, да, коли ми не можемо таким чином, яким ми рухались до сьогоднішніх часів, змінити хід кліматичного руйнування нашої планети. Також щодо сонячного впливу загалом на свідомість людей і на те, наскільки вони внутрішньо в цей період були готові почути оточуючих. Це питання, зокрема, еміграції в деканічний період Сонця. Це не питання розселення великої кількості людей, а еміграції саме як чинника найкращого прояву своєї індивідуальності, найкращого, найкращої можливості реалізації своїх потенцій, тому що питання того, що я хочу отримати, і, можливо, я це отримаю в іншому місці, і мені потрібно тільки про себе заявити і проявити більше рішучості, більше активності, і загалом моє світло засяє тільки за декілька тисяч кілометрів. Цей процес був дуже поширений, дуже актуальний, от саме в кінці двадцятого століття, на початку двадцять першого століття.